Вислати з Росії 35 американських дипломатів запропонував президенту Путіну очільник російського МЗС Сергій Лавров. Як повідомляє агенція ІТАР ТАСС, йдеться про 31 співробітника посольства США у Москві та 4 дипломатів з генконсульства в Санкт-Петербурзі. Їхні імена Лавров не назвав. Такою стала реакція Кремля на американські санкції. В адміністрації Путіна нові обмеження, запроваджені напередодні Сполученими Штатами, назвали незаконними і безпідставними. Як повідомляє телеканал CNN, у Москві зранку закрили школу, де навчаються діти дипломатів зі США, Канади та Великої Британії. Також американцям заборонили приїздити до заміського будинку посольства Сполучених Штатів у Срібному Бору. Новий пакет санкцій проти Росії Барак Обама затвердив у четвер. Заходи – відповідь на втручання в президентські вибори у Сполучених Штатах з боку російських хакерів. У чорному списку, зокрема, Федеральна служба безпеки та Генеральне розвідувальне управління Міноборони, а також три компанії, які надавали підтримку під час кібератак. Їхні рахунки та власність у США заморозять. Відтепер контакти з ним під забороною для американських компаній. Крім того, через утиски американських дипломатів у Росії зі Штатів висилають 35 російських держслужбовців, працівників посольств та консульств у Вашингтоні і Сан-Франциско. Їх оголошено персонами нон-грата. На те, щоб покинути країну, дипломатам і їхнім сім'ям дали 72 години.